Слава Ісусу Христу, друзі! Ну що ж, вітаю вас у цьому завершальному, своєму завершальному відео у нашому проєкті «За_Пости». Впродовж цього проєкту ми говорили властиво про спокуси диявола. Ми намагалися дати їм відсіч. Ми говорили про різні плани, про плани диявола на наше життя, про наші особисті плани. Але давайте поговоримо про план Бога на наше життя. В Святому Письмі, власне, читаємо, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. Бог хоче нашого спасіння. Бог хоче, щоб ми були радісні. Бог хоче, щоб ми були щасливі. Щасливі вже тут, на землі, а потім щасливі із ним у вічності. Наш Бог, друзі, це Бог стосунків, Бог любові. Власне, протягом цілого нашого християнського життя ми намагаємося пізнати Бога, пізнати задум Бога щодо нас. Пізнати Бога означає увійти з Ним у стосунки, будувати з Ним ці стосунки любові. Зрозуміти, що Бог хоче від нас, і дати відповідь у свободі. Будучи тут, біля Патріаршого собору Воскресіння Христового, щойно ходив молитись до гробу блаженного Любомира Гузара, котрий, власне, говорив ці чудові слова. Справжня свобода полягає у можливості робити добро. Свобода, як щось унікальне, чим Бог нас наділив, є тим, що ми, реалізовуючи, можемо відбутися як люди. А реалізовуючи свободу означає вибирати добро. Реалізовуючи свободу означає робити вільний вибір на користь добра, на користь Бога, на користь щастя. Бог завжди готовий благословити нас, якщо ми готові нести відповідальність за наші вчинки. Якщо ми свідомо і добровільно беремо на себе цю відповідальність, приймаємо рішення і йдемо вперед. Власне, Бог хоче, щоб ми були у Його любові, щоб ми жили цією любов'ю. Він навчив нас цієї любові. Бог починає шукати людину. Ще там в раю Бог каже до Адама: «Адаме, де ти?» І знову ж таки, він шукає оцих стосунків, відносин. Друзі, християнство не є релігією моралізаторства, правил, законів для зберігання. Християнство є релігією стосунків, стосунків із Богом.
котрий є любов. Давайте будемо вчитися будувати ці стосунки і ми по відношенню до Бога, і робити йому крок назустріч своїм життям і в нашому житті. Я хочу щиро подякувати всім, хто долучився до нашого проєкту «За_Пости», хто впродовж цих 3 тижнів був разом з нами, зі мною, отцем Романом Демушем, з Падре Сержем, з отцем Тарасом Бровді, з Патріаршою комісією у справах молоді, яка є ініціаторкою цього євангелізаційного проєкту. Дякуємо, що ви підтримали нашу ініціативу по відновленню медіаресурсу «ДивенСвіт». А хто хоче ще це зробити, як знак вдячності, можете це зробити і деталі у коментарях. Дякую вам, хай Бог благословить. Прямуємо до Воскресіння. І тут, будучи перед Патріаршого собору Воскресіння Христового, ми впевнено йдемо до Воскресіння, до нашого Воскресіння, йдемо до Воскресіння нашої України, яка настане з перемогою, але головно настане із зміною способу нашого життя. Дякуємо всім і до нових зустрічей.